О, привіт, малята! Доброго ранку всім! Дітки, сьогодні подивіться, хто до мене завітав. Це левенятко Сімба. І він мені запропонував разом з вами пограти в гру, яка називається «Мандруємо країнами світу». А для того, щоб мандрувати, нам потрібна ось ця річ. Дітки, а чи знаєте ви, як називається ось цей предмет? Правильно, це глобус. Дітки, а що ж таке глобус? Левенятко, ти знаєш? Глобус – це міні-модель нашої планети. Скажіть, будь ласка, а як називається планета, на якій ми живемо? Молодці! Планета називається Земля. Так. Дітки, правила гри. Я буду крутити наш глобус, а потім зупиняти його пальчиком. На тій країні, на якій зупиниться глобус, туди ми будемо і подорожувати. Ну що, почнімо? Так, будемо крутити наш глобус і зупинимось ось тут. Левенятко, читай, як називається країна, до якої ми помандруємо? А країна називається Конго.
Мешканці цієї країни мають темний колір шкіри. Подивіться уважно на картинку. Подивіться, в що одягнуті ці люди. Вони одягнуті у кольорові тканини, кольорові наряди. А ось це прапор країни Конго. Подивіться уважно і запам'ятайте його.
Ой, Сімба, яка чудова країна! Тобі сподобалося мандрувати? А вам, дітки? Ну що, мандруємо далі? Крутимо наш глобус і зупиняємо його ось тут. А ну читай, що це за країна? Китай. Так, ну що, дітки, мандруємо до Китаю?
Жителів Китая називають китайцями. Подивіться, який національний одяг у країни Китай. Національний одяг у Китаї називається ханьфу. А ось національний прапор країни Китай. Запам'ятайте, як він виглядає.
Так, мандруємо далі.
Його на ось цій країні. А що це за країна? Італія!
А ось і національний одяг країни Італія. Національний одяг – це такі довгі спідниці, хустки на головах у жінок, жилети у чоловіків. Подивіться, які вони гарні, кольорові. А ось національний прапор країни Італія.
Ой, як цікаво було у цій країні. Ну що, подорожуємо далі? Крутимо наш глобус і ще його покрутимо добре. Так, читаємо. Мексика. Поїхали?
Національний одяг мексиканців – це сомбреро та пончо. Пончо – це квадратний шматок тканини з отвором посередині, а сомбреро – це капелюх, який добре захищає обличчя від сонця. А ось прапор мексиканців. Цей прапор дуже схожий на прапор країни Італія. Такі ж самі кольори, але подивіться уважно, посередині у прапора Мексики є ось така картинка, на якій зображено птаха.
Ну що, дітки, мандруємо далі? Так, зупинили наш глобус. Ну, що тут у нас? Чорне море. Сімба, да ми ж потрапили до нашої країни, України.
А ось національний одяг українців. Жінки одягали плахти, вишиті сорочки, а чоловіки ось такі штани-шаровари. А ось національний прапор України.
Дітки, вам сподобалось мандрувати? Мені дуже. Я багато нового дізналася. А ви? Дітки, а чи запам'ятали ви прапори тих країн, до яких ми мандрували? Давайте перевіримо. Увага на екран.
Ось прапори тих країн, до яких ми мандрували. Перший прапор – це якої країни? Конго, молодці. Прапор під цифрою 2 якої країни? Китай, так, дітки. А прапор під цифрою 3 – Італія. Молодці. А прапор під цифрою 4 – Мексика. Молодці, дітки. А прапор під цифрою 5 – Україна. Молодці, дітки. Ось ми і запам'ятали прапори цих країн.
Малюки, я зараз пропоную намалювати прапор нашої держави. Для цього нам знадобиться лінійка, простий олівець, папір білого кольору, а також кольорові олівці.
Беремо лінійку та простий олівець і починаємо малювати геометричну фігуру прямокутник. Ось так. Це у нас буде прапорець. Потім проводимо лінію посередині прямокутника. Далі малюємо ще ось таку лінію. Це у нас буде тримач для прапора. Дітки, яких кольорів у нас прапор? Синьо-жовтий. Зафарбовуємо першу частину блакитним кольором. А тепер беремо олівець жовтого кольору і зафарбовуємо другу частину прапора.
Дітки, вам сподобалось мандрувати? Мені дуже сподобалося. Дітки, ось такий гарний прапор ми з вами намалювали. Я сподіваюсь, що ви вдома попрацюєте і надіслите мені фото ваших прапорців. Я чекатиму на них. Ну, бувайте! Гарно вам попрацювати! І всім гарного дня! Бувайте!